Як складаються легенди? Вам потрібен шляхетний герой, перед сутністю та діяннями якого схиляється народ. В березні 1978 року у нас таки з'явився. RX-7 – це середньомоторне задньопривідне купе з роторним двигуном. І тільки роторним. Вибухова суміш для поціновувачів адреналіну. Гаслом рекламної кампанії при появі RX-7 стала фраза «Гонитва за задоволенням за кермом». І цю гонитву машина вигравала. Легка, чутлива, зачеплива та швидка. Вона стала іконою для шанувальників тюнінгу. Коли у 1983 році з'явилася версія роторного двигуна з турбонаддувом, а згодом із подвійним турбонаддувом, почалося справжнє божевілля. Стандартну потужність підіймали у рази, перетворюючи RX на бажаного гостя драг та дріфт вечірок. Три покоління RX-7 розійшлися по світу тиражем більш ніж 800 тисяч екземплярів. Модель протрималася на конвеєрі 24 роки. Спортивні версії RX-7 виграли безсоромну кількість перегонів у чемпіонатах усіх калібрів. Тому він справжня легенда.